Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. Зараз у нас на огляді дівчачий велосипед Avanti Calipso. Випускається він в одному розмірі коліс, це 26 дюймів, один розмір рами 15 дюймів і мінімальний зріст повинен бути 145 см, максимальний до 165. Випускається він в двох кольорах: білий матовий та такий бежевий глянцевий. З часом будуть з'являтися нові кольори, з ними ви можете ознайомитись на сайті. Рама зроблена з алюмінію, і це видно по зварним швам, вони такі досить широкі, рівномірні, красиві. Верхня труба занижена, зроблено це для того, щоб на велосипед було зручно сідати та вставати з нього. На задньому трикутнику є кріплення під багажник, крила і на нижній трубі кріплення під велоінструменти. Кермо зроблене зі сталі, ширина його 58 см, встановлюється воно на сталевий винос двоболтовим з'єднанням, кермова колонка Neco. Сидіння комфортне, з м'яким наповнювачем, широке, встановлюється на сталевий підсидельний штир і висота регулюється та фіксується на ексцентрику. Вилка від бренду Zoom, 50 мм ходу, штани тут йдуть сталеві, а корона зроблена з алюмінію. В правій нозі встановлений локаут і за необхідності вилку можна заблокувати. Втулки зроблені зі сталі на конусних підшипниках, матеріал ободу алюміній, подвійний профіль, гума Citroen шириною 2,10 дюймів з універсальним протектором. Трансмісія складається з компонентів Shimano на 21 швидкість. На кермо встановлені Shimano STEF 500 моноблоки. Це хороші та надійні перемикачі, правий на 7, лівий на 3. Передній перемикач Sunrun, працює він зі сталевою провідною парою на 3 зірки, розрахунок зубів 24, 34 і 42. Також тут є пластиковий захист, щоб не попадав одяг, і встановлюється провідна пара на каретку Neco на промислових підшипниках. Задній перемикач Shimano Tourney TZ, працює він з трещіткою, також від Shimano, розрахунок зубів на великий 28 і на маленький 14. На Calypso встановлені дискові механічні гальма. Ці гальма легкі в налаштуванні та прості в обслуговуванні. Передній та задній гальмівний диск по 160 мм, колеса встановлюються на гайках під ключик на 15. Так виглядає задній каліпер, і в заводську комплектацію входить центральна підніжка та пластикові педалі. Calypso – це популярний велосипед для дівчат. Тут легка алюмінієва рама, комфортна посадка, дискові гальма, 21 швидкість від Shimano та красивий зовнішній вигляд. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Avanti. Гарантія на раму 1 рік, на навісне обладнання 6 місяців.
Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати, наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.